Друзі, в мене просто нема слів. Зараз подивіться, яка була знахідка. Ого! Все, Артур починає мене ганяти. Показуй.
Скіфський гвоздик, диви.
О, дивіться, який скіф. От приїхали, ще нічого навіть не знайшли, не копали, але зато вже їмо. Зараз походимо з тієї сторони, з тієї сторони.
Дорога дуже довга.
Да, дорога була довгенька в нас.
Ми ще в 12 виїхали, вже 3.
Ну, друзі, дивіться, перший сигнальчик такий хороший. І от така намистинка. Я не знаю, там вісюльки на шию, бачите? Так само скручувались і чешуйки, робилось маністо, а це просто з бронзи. Тут є отвір, можливо, якась була прикраса, бачите? Ну, зараз тут десь Артурчик виходить. А ну показуй.
Це донышко, бачиш?
Да, кераміка правильна.
Їхнє стекло. Перламутрове якесь таке, бачиш?
Може бути, да. Даже таке завернуте, що це не скажеш, що це дно якоїсь посудини, поняв?
Ну. Як кришка якась.
Дивіться, пінцет Артурчик знайшов. Черняхівський пінцетик.
Ось такий маленький плавочок.
Срібло?
Да, ось бачиш, біліє.
О, бачиш? Ну ти красавчик, тримай, в носі пощупаєш.
Курку вдома пощупав.
Клас. Дивіться, ще один шматок поламаний від якогось виробу. Я думаю, що це пряжка. Скоріше за все, пряжка. Артуріо ходить. Друзі, кого цікавлять металошукачі фірми Minelab, XP Deus чи Garrett, будь ласка, звертайтесь ось по номеру телефона. Ми вам підберемо, налаштуємо всі прилади офіційні, дасовська гарантія. От, друзі, слухайте сигнал. Зараз попробую вишкребати його, якщо ні, то копну. Ні, щось тут є. Забувся тримач на камеру. Ну, буду так вишкрябувати. Оп. Оп. Так, дивимося. Так. Що це у нас? Ось щось тут є.
Ні. Ось, бачите? Якийсь шматок. Я думаю, що це щось сучасне. А, ні, друзі. Дивіться. Це горівше срібло. Пряжка. Закльопочки срібні. Це горівша пряжка, друзі. Оце місця круті, йолки-палки. Ось, друзі, дивіться. Щось знайшли. Я звідси тільки що, здається, побачив щось зелене. Я надіюсь, що це щось. Блін, от тільки що. А, ось воно, дивіться. О, бачите? Дивіться. Оця штучка отак торчала. Хоп. Ось вам і пряжечка. Чи то носик. Для когось це амулет коготь. А для мене це язичок від пряжки черняхівської. Ну, друзі, це що то з чим-то, слухайте. Дивіться. Слухайте і дивіться. Ви бачите? Ще одна ця штуковинка від пряжки, язичок. Клас. Просто клас. Друзі, послухайте оцей скажений сигнал. Капець. Щось є. Накладка срібна. Я поняв, зараз подивлюся. Секунду. Щоб підписникам показати. Не ховай. Так, що це в нас тут? А вже бачу, здається. Це у нас такий був, бачите, сигнал. А такий оплавок був. А ми зараз підемо подивимося, що Артур там знайшов. Нормально? Хороша, не плавляна? Покажи. Ого, прикол.
На цвет як електрум, поняв?
Ага, оце клас. Це якийсь виріб був.
Тут видно, все, ножка, бачиш, одломана.
Ого.
Нашивочка була.
І проба 84.
<laughs>
<laughs> Ні, це по-любому їхнє. Чекашне. А може ще якесь ще раніше.
Скіфяшне.
Може, да, кстати, на скіфи. Я теж за це подумав.
Все, Артур починає мене ганяти. Показуй.
Скіфський гвоздик, диви.
О, дивіться, який скіфський гвоздик.
Подсолнух.
Амулет, проросший подсолнух.
Це сперматозоїд, амулети. Ондо, диви, бачиш, яка?
Показуй.
Ще в грудочки.
Дивіться. Клас.
Це що, пряжка?
Зараз дивимося. Да, це розігнута пряжка.
Жалко, що не сильно.
Да. І опалена, бо на ній немає не проби, ні.
Проби.
Зелені. Патіни, блін. Ну ти крутий, тримай.
Патіпа. Патіпа.
А ну от. Знайшов кільце, да? Якесь колечко. Ну, це може бути і середньовіччя.
Угу.
Реально дуже схоже. Поки Артур там ходить, от дивіться, у мене вже голочка попалась з пружинкою. Ось така знахідка, бачите? Сигнал. Так. Копнем. Ще раз. Так, дивимося. Що це у нас? Тиша. О! Що це у нас? Ух ти, йо, кажись динарій, друзі. А ну, щас терну. Ну, щось таке з втратами. Да. Срібний динарій. Артур! У мене динарік срібний. От ти подумав, а я підняв. І тут був отвір. А це міг бути і золотий. Тому шукаємо далі, друзі.
Ой, там, посадки.
О, дивіться, яка знахідочка. Чи це заготовочка, чи це що? Але шматок бронзи, бачите, який? О, дивіться, пружина від фібули разом з голкою. Да. Ух ти йо!
Ти що робиш?
Ти бачиш? Месть через віка. Яд кураре. Друзі, в мене просто нема слів. Зараз подивіться, яка була знахідка. Я просто стільки вже накопався тут всякого сміття, що навіть не знімав. Думав, очередна буде якась пробка. Дивіться.
У мене аж перехопило подих. Масивна, здорова, легіонерська, як її називають, фібула. Ви тільки но погляньте, друзі. Просто шикардос. Це просто шикардос. І цілесенька, до того всього, що й повністю цілесенька. Її відреставрувати — це просто два пальця помити під проточною водою. Ви бачите? 77 било. Аж не віриться. Давно таки не знаходив. Дивіться, друзі, Артура сліди. І я б не сказав би, що він. О, стоп! Дивіться. Дивіться. Пряжка, здається, друзі. Здається, пряжка. Тільки без язичка. Але я сьогодні стільки язичків знайшов, що ми її теж знайдемо, язичка. І все буде добре. А вона, бачите, ця пряжечка була плавлена. От така знахідка. Клас. Да, сьогодні так виїхали невзначай, а такі цікаві знахідки попадалися. Супер. От, друзі, дивіться. Шматочок срібла. Ось такий шматок срібла. Оплавочок. Як бачите. Хто копає, а хто вже спати ліг. Що, йдемо на друге поле?
Я вже більше суток не спав.
А, то тобі по-любому треба спати. По-любому. Засни, тільки дивись, щоб з одного міста береза не проросла.
Головне, щоб вона не сочила.
<laughs> То ти теж сок можеш пустити.
Бо мурав'ї прийдуть.
Хороший сигнал. Що таке? Копай глубже. Що це, друзі? У мене сьогодні така штука, що забувся піна. Немає. Так що вибачайте, буду як в старі добрі часи. Та йолки-палки. Так, дивимося, що це в мене тут таке.
Так, тут ось є. Взяв. Так, дивимося. Бачите? Ого! У мене пряжка. У мене пряжечка, дивіться, друзі. Яка гарнесенька пряжка попалася. Бачите? Дивіться. От вам і пряжечка черняхівська, бачите? Яка гарнюнька. Клас. От Артур пішов навпрошки, а я повністю обійшов ту посадку. Давши кружок, подивитися, вдруг щось буде цікаве, але немає. Та й зараз будемо їхати додому.